В зелених віях корабельної сосни вже грілась мрія, а вас, соколики, за тиждень до весни поглинув вирій. За Лаврський хрест заякорилась люта ніч. Ніхто не знав, що справжня Січ – хрещата січ. Покров шмагала на бинти свята Софія. Сосну зрубали на вінки, заклякла мрія. А по Хрещатику пливли й пливли човни, загиблі витязі і Києві сини. Та Бог не ліпить козаків з простого тіста. Герой іде, а кров тече у тілі міста. І в котловані мужні лави поріділі дають присягу тій непрощеній неділі. Вуста лукавих теж кричать героям слава, а у руках липких для міста чорний саван. За кожну кулю з них спитають на землі архістратига Михаїла кораблі.